Береги Ворскли підготували до початку купального сезону. Охтирчани, яким не байдужий стан рідної природи, озброїлися перчатками та сміттєвими пакетами. Через кілька годин обидва береги річки блищали чистотою.
На цей час, звертаючись до громадян нашого міста, ми зібрали всіх бажаючих мешканців, яким не байдуже наше довкілля. Приємно було спостерігати те, що скільки багато людей зібралося навколо цієї події. Всі дуже енергійно працювали. Дуже дякуємо всім, хто взяв в цьому участь.
Прибирання почали з району Старого мосту і дійшли до молодіжного пляжу. Організаторами заходу є районні рада та адміністрація. Активну підтримку у прибиранні надав місцевий підприємець В'ячеслав Пелих.
Мы сегодня приняли вместе активное участие в прибиранні річки, вот, наведення порядка. І ми надіємося, що ті люди, які живуть в нашому місті, оцінять нашу роботу і будуть підтримувати такий самий же порядок на берегах нашої рідної Ворскли.
Прибирали на совість, тож охтирчани, які в цей час насолоджувалися відпочинком, були приємно вражені результатом роботи активістів.
Ми проїжджали, тільки заїжджали до нашого місця, де ми облаштувалися. І видно було, що кучі сміття всі в цих мусорних пакетах, все зібрано. Я ще здивувалася, хто тут працює. Можливо, навіть це пляж платний. Молодці, я призвелась, просто не знаємо, хто це був.
Молодец он, конечно, за то, что из молодых так держать, хай Бог ему помогает.
Спасибо, що очистили наш пляж.
Окрім того, що наповнили пакети залишками недобросовісних відпочивальників, також зрізали та прибрали аварійні дерева. Після толоки її учасників чекала смачна нагорода. Ініціатори масового прибирання віддячили людям кашею, а після плідної роботи і апетит хороший.
Як каша?
Тож Ворскла готова приймати у себе гостей, а ми сподіваємося, що вони підтримуватимуть чистоту берегів річки. Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».